Так, давайте розглянемо наш сайт, на який ми зайдемо і подивимося, як нам користуватися далі. Заходимо на сайт і бачимо, які підтримуються інвертори. Їх тут багато, але в нашому варіанті це буде DEYE. Зайдемо зараз на DEYE і побачимо, які є інструкції. Ну, така скоро-, скоренька така інструкція, бистренька, де графіки, як підключити базово і які інвертори тут підключені. Можна підключити, і воно буде показувати графіки і статистику красиво. Так, давайте перейдемо в магазин. В магазині в них можна купити готовий комплект. В моєму варіанті це куплено ліцензію, кабельки, кабельки. І ще раз кабельки в них тут купляються. Плюс зарядки можна купити, але я купив тільки ліцензію. Тому, в принципі, в принципі, цього достатньо. Можна перейти в налаштування, ну, допомогу їхнього сайту. Тут є куча інструкцій, як це зробити до різних інверторів, як встановити, як налаштувати. Тут дуже легко, не треба нічого мучитись. Тут ми беремо, скачуємо образ, ставимо програмку. З програмки ми записуємо уже образ на карту пам'яті і можемо після цього вставити карту пам'яті в Raspberry Pi, в моєму випадку, і зробити завантаження, включити в мережу і далі вже налаштувати по Ethernet або по Wi-Fi підключення, щоб отримати інтернет та підписати ліцензію, занести туди.